Всім привіт! Сьогодні вирішив записати вам таке одне цікаве відео, показати, що камінчики там плюс-мінус з однакового матеріалу, плюс-мінус однакового розміру можуть мати дуже різну по якості огранку і, відповідно, дуже різну ціну. Тобто може бути от така ситуація, що буде камінчик з хризоліту один і другий, наприклад, і той, і той буде там, наприклад, сім на сім міліметрів, але ціна одного з тих камінчиків буде там в три, в чотири, в п'ять разів більша, ніж іншого. От, власне, через те, що в нього набагато буде більша якість по огранці, по поліровці, тобто якісніше він буде зроблений. Сьогодні я вам покажу там три пари таких камінчиків, приблизно там співмірних, з однакового якогось матеріалу. Там пара гранатів буде, пара хризолітів і пара турмалінів. І покажу вам їх просто якби без зуму, от якби в натуральну величину, де не дуже так аж буде замітно, що вони м, різні по якості огранки. Потім покажу вам їх там майже на трьохкратному зумі кожен, і ви зможете зрозуміти, за що, власне, платити більші гроші. От. Перед тим, як я ті відео вам покажу, давайте взагалі трошки розкажу, ну, що таке огранка, як її роблять, так абстрактно, бо то насправді дуже широка тема, можна про неї говорити, мабуть, годинами. От, е, і тим більше, що я не є аж такий спеціаліст в тому, я сам камінчики не огранюю, але трошечки так <laughs> про то знаю. От, дивіться, е, от всі мінерали ювелірні, вони, е, в принципі, тверді. Що значить тверді? Вони твердіші за метали. От, е, з точки зору звичайної там людини, яка тим не цікавилася, ну, якщо її спитатися, чи там е, сталь, там, наприклад, тверда, от, з якої зроблені ножі, вона скаже тверда. От, е, якщо її спитатися, скло тверде, вона скаже тверде. От, але якщо вже людину спитатися, а чи сталь там або мідь твердіша за скло, то більшість людей вже задумаються і вони, м, в принципі, не будуть м, якби знати впевненої відповіді на таке питання. От, е, що таке твердість? Твердість – це Е, якась така характеристика матеріалу, яка не означає міцність, там, не означає, що його не можна там знищити. Оті всі міфи, там, що молотком не можна зруйнувати там е, діамант, ну давайте ми про то вже говорити не будемо. Всі нормальні люди розуміють, що він трісне, якщо по ньому стукнути дуже добре. От. Але твердість – це здатність, наприклад, одного матеріалу подряпати інший. От, якщо буде, грубо кажучи, от якийсь такий конічний заточений кусочок одного матеріалу і конічний заточений кусочок іншого матеріалу, от, то твердіший матеріал зможе тим е, заточеним кусочком дуже гарно подряпати менш твердий матеріал, а менш твердий матеріал ніколи не зможе подряпати отой більш твердий. От, і щоб ви собі розуміли, більшість таких ювелірних е, мінералів, які вставляються в каблучки, вони твердіші за метали, твердіші за скло. От, ви запросто зможете таким камінчиком загостреним потряпати там будь-який метал. От, і відповідно металом, якщо ви візьмете навіть голку якусь там стальну, дуже гостру, і будете пробувати подряпати там навіть якийсь кварц, чи там гранат, чи е, топаз, от, вам не вийде е, залишити там якусь подряпину. Ну, просто не вийде, бо такі фізичні е, характеристики тих матеріалів. От твердість, щоб міряти отаку твердість, про яку я сказав, бо можна по-інш-, по-різному можна міряти твердість, от, можна міряти там твердість в плані зношування, якщо плоскі поверхні терти одна е, по одній. Але отаку, як я сказав, твердість її міряють, там придумали спеціальну шкалу, шкалу Мооса. От, е, вона не лінійна, тобто якщо є щось, що має твердість по шкалі Мооса чотири і щось інше, що має твердість по шкалі Мооса вісім, то це не значить, що оте, що вісім, наприклад, топаз має вісім, що воно буде в два рази твердіше за те, що чотири має бали. От там набагато більше буде, ніж в два рази. Вона не лінійна, я не знаю, чи вона там якась експоненціальна, але ну, якби кожен наступний бал це не в два рази, це там, ну, сильне зростання по актуальній твердості. От. Вважається, що в каблучки можна вставляти камінчики, які там співмірні по твердості з кварцами або кращі кварців, тобто всяких там аметистів, гірського кришталю, димчатого кварцу, цитрина. От, в кварців твердість по шкалі Мооса сім балів, От, і все, що має сім балів і вище, воно дуже добре буде носитися в каблучках, в плані, що в, о, як то, в повсякденному от, вжитку, ви ж постійно десь, якщо носите каблучку, ви її трете об одяг, там, стукаєте час від часу об якісь предмети. От, і все, що плюс-мінус, все, що від семи балів і вище, воно добре себе в каблучках показує. Є інші там ювелірні мінерали, які мають менше, ніж сім балів, там шість з половиною, шість, п'ять, наприклад, там апатит, флюорит. Вони м'якші і в каблучки вважаються, хоч вони гарно виглядають, огранений такий камінчик може дуже класно виглядати, чи навіть там сфен взяти. От, але вони при носці повсякденній досить швидко, там, скажімо так, за рік часу вони будуть приходити вже в такий вигляд, ну, що буде помітно, що вони зношуються, ребра будуть трошки стиратися, будуть з'являтися якісь там шероховатості, які з часом буде видно, вони будуть тьмяніти через то. От, з іншого боку, там в кульчики і в кулончики, які не так часто щось труться, не так часто там е, ну, піддаються прямому якомусь впливу такому фізичному, то можна вставляти от якісь такі камінчики, які мають менше сім балів по твердості. От. Тепер, от, через те, що ті всі мінерали ювелірні такі тверді, твердіші за метали, от, то щоб з кусочка якогось такого мінералу огранити от камінчик правильної геометричної форми, е, використовують різні там абразивні е, речовини, або, грубо кажучи, це завжди виглядає так, що є якийсь такий диск плоский, з якоюсь там основою, вона може бути металева, може бути не металева. На той круг там або нанесений, е, прям приліплений якийсь шар абразиву, або наноситься паста абразивна. Що значить абразивна? Абразивна – це якісь маленькі є там частинки, які мають е, велику твердість. От, і той диск крутиться на великих обертах, і людина е, там прикріпляє цей кусочок мінералу, і е, ну, якби вона вміє правильно тим абразивом в кілька етапів там е, придати камінцю симетричну геометричну форму і потім відполірувати. Починається там е, робота дисками з меншою там абразивністю, е, грубо кажучи, там з грубших таких тих кусочків, які щось деруть, щоб просто здерти, надати форму, а потім йдуть поступово там кілька етапів полірування е, з такими менш, меншого і меншого і ще меншого розміру тими частинками. От. Е, і, власне, клас огранки визначається кількома м, такими параметрами. От, дорога огранка і полірування, воно проходить в більше етапів, ніж дешевша огранка і полірування. Застосовується більше отих проміжних проміжної абразивності е, дисків, скажімо так. Е, відповідно, більше проходів, бо кожну ж грань треба відполірувати, треба до того круга прикласти. От. І тратиться більше часу, відповідно, робота дорожча. Так само, ну, якби на фінішну поліровку там застосовують при дорогій огранці круги такі дорожчі, специфічніші, які дозволяють ще краще от в кінці ту фінішну поліровку зробити. От, е, тобто один параметр по якості огранки і поліровки – це от скільки етапів і якими абразивами то зробити. От дешевші огранки, там менше етапів полірується. Е, інший такий параметр, який якби на якість огранки впливає, це то, як власне людина гранить. От, там все можна поділити на е, два таких класи ручної огранки. Є ще машинна огранка, але в принципі вона просто це якби трошечки автоматизований процес. Він не зовсім такий машинний, все одно там людина приймає участь. Немає якогось такого агрегата, куди ти засунеш там кусок аметиста, закинеш, і він прям сам його там все зробить і розріже, і сформує, і відполірує всі етапи без участі людини. Такого, на жаль, або на щастя, не придумали, бо, в принципі, якщо таке би придумали, то багато би людей залишилось без роботи. От. І якби дешевші огранки, от, наприклад, там традиційно в тих східних країнах так ще до сих пір гранять, коли той круг собі там крутиться на високих обертах, людина прикріпляє кусочок мінералу на таку паличку і починає е, чисто так вже на своєму досвіді напрацьованому, ну, гранити там, наприклад, або круг, там діамантову огранку, або якусь там прямокутну смарагдову огранку, чи якийсь там кушон. От, вона то все робить реально від руки, там чуть-чуть полірує, дивиться в лупу, чи все сходиться, і так по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. В неї в голові є якась ота собі схема тої огранки, і, в принципі, вона повністю покладається на точність е, руху своїх рук, скажімо так, як вона прикладає, під якими кутами той камінчик. От, і так огранюється. От, ну, така огранка, е, вона може бути досить приваблива на вигляд, досить майстерна, але вона ніколи не зрівняється з огранкою, яку роблять на спеціальних вже таких е, ограночних станках, в яких, крім того, що є круг, оцей абразивний, який крутиться там на високих обертах, до якого прикладається той матеріал, мінерал наш, там є ще така штука, яку там називають квадрант. Грубо кажучи, є така приспособа, куди паличка з тим закріпленим камінчиком кріпиться, і там можна виставляти кути, І повороти там з дуже великою точністю, там до долей градуса, от, до долей міліметра, і по схемах таких е, надрукованих дуже точно е, огранювати і полірувати камінець. От, і якщо людина вміє працювати на такому е, ограночному станку, вона може досягти ідеальної огранки і полірування. Ми таку огранку і полірування називаємо прецизійною. Таких майстрів набагато менше. Е, ну, бо то треба навчитись, треба вкласти багато часу в себе, багато досить коштів, щоб то все купити. Розхідні матеріали теж не дешеві, але получаються камінчики, які там під лупою виглядають ідеально з точки зору геометрії, сходження граней, симетричності і якості полірування. От, я так згрубша, дуже поверхнево вам об'яснив, як той процес, чому він буває різний. От, а зараз я вам покажу просто от відео трьох пар камінців, гранатів, гесонітів, хризолітів, вони ж перидоти, по-іншому ще так називають, і турмалінів. От. І там ви на тих відео дійсно зможете побачити, чим ті огранки, там різні насправді огранки, там кращі камінчики в кожній парі я показую прецизійну огранку, таку зроблену топовими майстрами. От. А оті гірші камінчики, вони якби теж там в них різна огранка, там гесоніт прямокутний, він прям дуже має таку е, низької якості огранку. Е, хризоліт з е, турмаліном, в них, в принципі, хороша комерційної якості так звана огранка, яка, ну, без збільшення ти там сильно не побачиш якихось недоліків, але е, при збільшенні все ж таки, коли добре дивитися, то видно, о, чому вона гірша, і так само е, поліровку теж видно, що вона не настільки ідеальна, е, як могла би бути. От, так що подивіться зараз, сподіваюся, вам то буде цікаво. І дякую всім е, за перегляди. До побачення.
Так, ну от показую вам перший приклад. От два граната гесоніта. В принципі, матеріал однаковий. Камінчики плюс-мінус співмірні, там по довжині, ширині, там не є так, що один в чотири рази більший. От я їх зараз от вам знімаю в натуральну якби величину без збільшення, а потім е, покажу окремо лівий на збільшенні і правий. От в лівого якраз клас огранки взагалі такий низенький, дуже низенький, в правого огранка прецизійна, найкраща, яка може бути. Так, оцей лівий камінчик, якого клас огранки набагато нижчий, зазумив, бачите, на два крапка дев'ять ікс, майже в три рази. Якщо тепер на нього уважно дивитися, тут є Видно, що поліровка не супер якісна. Кутики, бачите, от лівий кутик там. І той, і той кутик має свої нюанси. Тут от теж, бачите, сходження граней. Ну, багато тут, якби, по геометрії е, можна замітити косячків. Ну, от така от ограночка низької якості виглядає отак. Тепер на тому ж збільшенні два крапка дев'ять камінчик прецизійної огранки. Бачите, тут сходження граней просто ідеальне, поліровочка ідеальна. От. Тут теж все тютелька в тютельку, дивіться. От що таке прецизійна огранка, оце от така ограночка. Все прям тут поточково співпадає і сходиться. От, думаю, різницю ви бачите. Так, наступний приклад, який я вам покажу, два хризоліта. Ну, я не знайшов зовсім таких співмірних. Оцей лівий менший чотири з половиною міліметра має, він, якби в нього теж комерційна огранка, тобто така е, непрецизійна, не супер якісна, хоча й не зовсім погана. От, а правий хризоліт має прецизійну ограночку. От, і зараз я так само там е, на три ікс майже збільшу і той, і той, і ви побачите різницю. Так, ну давайте подивимося на маленький камінчик. В нього насправді огранка е, краща, ніж в того гесоніта прямокутного. Тут е, там зовсім була погана огранка. Тут така стандартна комерційна огранка. Якщо дуже не придивлятися, то воно, в принципі, бачите, навіть і не зле виглядає. Але якщо тут придивлятися, зараз попробую показати, отут, бачите, от не всі трикутнички рівно стають в точечку, там деколи є ребро замість точечки невелике. То оком не побачиш, то отак прямо на збільшенні видно. Ну, от, тобто якісь маленькі недоліки, не всюди прям сходиться все. О, бачите, отут теж от так воно трошечки в різнобойчик іде. От. То така середньої якості комерційна огранка, е, яку роблять, можливо, частково на машинах, а не повністю вручну. Отак. Так, а тепер беремо хризоліт, який в два рази більший діаметр має, або навіть ще більше, ніж в два рази. Прецизійна ограночка, зроблена дуже хорошим майстром, повністю вручну, з багатьма етапами якісної поліровки. Тут по геометрії все прям, ну бачите, зараз я його ще переверну павільйончиком, дивіться.
Красота, можна прям підручник робити з геометрії. О, сфокусував. Тут немає такого, щоб десь замість точечки було ребро, щоб десь щось не співпадало. Все дуже добре. Людина ідеально зробила майстерно свою роботу. От бачите, більший камінчик, він більший, але на зумі він себе краще показує, бо в нього вищий клас роботи по огрануванню і поліровці. Так, і остання пара камінців, яку я вам хочу показати з різним класом огранки. Це от є два турмаліна. В принципі, вони співмірні, вони маленькі, бачите, от моя рука. От так, якщо їх там не збільшувати, під лупою не дивитися, під зумом, то вони, в принципі, два виглядають непогано. Але зараз я вам лівий камінчик з простішою огранкою, з менш якіснішою збільшу, і потім оцей правий квадратний, в нього теж прецизійна, найкраща огранка, яка може взагалі бути. Так, погнали, от два і дев'ять зум. Камінчик з такою ограночкою більш простою, хоча, бачите, навіть на такому зумі тут, в принципі, дуже нема до чого е, придертися, да? Він досить добре зроблений. Тут все досить добре сходиться, тобто його гранили як мінімум не на око, а з квадрантом. Але поліровочка в нього все одно не така якісна, як могла би бути. По поліровочці могло би бути краще. Ну, отут, наприклад, бачите, от, е, видно, що трикутничок той в останньому ряду не зовсім сходиться з, з тим е, таким, з трапецією. Є, коротше, нюансики е, невеличкі, які можна помітити, якщо уважно дивитися. Отут теж є таке, що не зовсім все в точечка в точечках ходить, сходиться. Маленький трикутник отут е, нижній край. Але загалом непогано. Ну, зараз я вам то інший камінчик покажу, і ви зрозумієте різницю. Так, ось вам цей е, камінчик. Зараз настроїмо фокус. О. Приклад, ще один камінчика з прецизійною огранкою тут і поліровочкою. Тут все прям знов супер ідеально. Навіть при великому бажанні тут нема до чого докопатися. Тут просто все Ідеально, ну сфокусуй мені гарно. Будь ласочка, о. Важко знімати трохи на такому зумі. Ну, бачите, тут от просто от я пробую знайти, щоб тут щось було не так. І не можу. Плюс поліровка. Тут самі бачите, наскільки якісніша є поліровочка. Зато і людина бере більші гроші за свою роботу, бо тут на кілька разів більше треба всі грані пополірувати.